Попрощатися із Олегом Тупальським прийшло близько сотні людей. Кожен з них впродовж 9 місяців вірив, що герой повернеться додому живим. Та захисник загинув на полі бою, намагаючись врятувати побратима.
В той самий момент, коли побратим попросив про допомогу, він кинувся йому перев'язувати рану, але ворожий снаряд, який розірвався поруч, обірвав життя славетного сина. На жаль, ми змушені признати сьогодні, що на той момент не було можливості одразу його евакуювати, тому що йшов наступ і підрозділи пішли вперед, вперед, вперед. І, на жаль, броня, яка підійшла, змогла прийняти на борт людей, побратимів, які могли ще отримати медичну допомогу і бути, скажімо так, спасенними.
Життя Олега обірвалось 28 березня в боях за Харківщину. Вдома на героя чекали мати, дружина та двоє дітей. Син же сьогодні приймав бойовий прапор за батька.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
За 2 години до загибелі Олега Тупальського поспілкуватися з ним вдалося його побратиму Петру. Та тоді вони не знали, що це була їхня остання розмова.
Ми сиділи, як щас я пам'ятаю, він мені вкручував гранати, запали і вставляв у РПС. Ми з ним поговорили, і ми розділилися. Я пішов раніше, вони пішли пізніше. Він вірив, що він дуже хотів, щоб закінчилася війна, і Україна жила в мирі, щоб його діти росли і жили в вільній країні.
Ті, хто знали героя, кажуть, він був гарною, світлою та доброю людиною, котрий завжди бажав усім найкращого. Та, будучи справжнім чоловіком та патріотом, усе життя присвятив військовій справі.
Олег Васильович народився у селі Мотовилівка Київської області, закінчив місцеву загальноосвітню школу, потім переїхав до міста Житомира, де проходив військову службу у Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова на посадах у військовому оркестрі. Більше 10 років він віддав себе службі у військовому інституті. Уже після початку агресії Росії у 2014 році він вступив до лав Збройних сил України саме в складі однієї із десантно-штурмових бригад Збройних сил України і де виконував бої завдання спочатку у складі сил антитерористичної операції, а потім уже в складі сил операції Об'єднаних сил. Отримав бойове поранення, мав бойові нагороди і з честю виконував свої бойові завдання.
Олег Тупальський не дожив до свого 40-річчя, тож герою назавжди 39 років.
Гончаренко-центр у Житомирі працює вже майже 2 роки. Це те місце, куди можуть прийти мешканці, аби дізнатися щось нове, знайти собі цікаве хобі та корисно провести дозвілля. До прикладу, волонтер Назар неодноразово влаштовував тут свої благодійні заходи.
Я починав тут проводити заходи десь ще рік назад. Я тут починав знімати такі, скажімо так, короткометражні соціальні відео. Потім із таких великих в мене був тут розпис печива благодійний. Ми там десь 80 діток якимось чудом тут вмістили на третьому поверсі.
Сьогодні волонтер знову прийшов до центру, однак цього разу, аби зустрітися із його засновником, народним депутатом України Олексієм Гончаренко.
Запитав би загалом про напрям, що буде ново вводитись і в яку сторону буде розвиватися і відкриватися ще центри. Ну і взагалі, наскільки це зараз, скажімо так, актуально, не актуально, і чи є спонсори, які готові надавати кошти.
Цей рік видався непростим для усієї країни, не виключення і Гончаренко-центр. Однак директорка закладу каже, і за цей час вдалося провести багато заходів та подарувати людям радість.
Попри все, він був насичений і все-таки в нас було і багато дуже гарних подій, багато волонтерства, було багато дитячих посмішок, багато хороших позитивних і волонтерів, і людей, і друзів, нові знайомства. І тільки як сумно, звичайно, в умовах таких важко працювати, але поруч з такими людьми позитивними, то віриться, що все буде якнайкраще, і це надає крила.
Сам же засновник центру говорить, за цей рік мають свої досягнення. І хоча частина таких точок по всій країні або пошкоджені, або розташовані у тимчасово окупованих містах, ті центри, що продовжили працювати, впорались з усіма викликами і вже зараз мають ідеї на наступний рік.
Ми вийшли на співробітництво з ООН, з канцелярією президента Польщі, з багатьма міжнародними інституціями. Про Гончаренко центри згадали, от зараз вийшла доповідь велика в американському конгресі про волонтерство в Україні, і там Гончаренко центр і наша робота. Тому планів у нас дуже багато, і ми впевнені, що ми ще здивуємо житомирчан, але самим головним, звичайно, нашим планом буде це святкування нашої перемоги, в тому числі, яке відбудеться вже в Гончаренко центрі. І впевнений, що це відбудеться в наступному році.
Після відвідування Гончаренко-центру депутат проведе зустріч із житомирянами, де поговорить на тему «Як перемогти Росію» та запевняє, ми вже це зробили. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У залі уже кілька десятків житомирян. Сьогодні для тих, хто поки лише мріє про власний бізнес, тут розкриють кілька секретів, як все ж розпочати власну справу і зробити її успішною.
Мета форуму – це дати можливість людям розвиватися в фінансовому аспекті, тобто подивитися на інших прикладах, як можна відкрити свій бізнес, як набирати персонал, як працювати бізнесу в соціальних мережах і тим самим ще й допомогти ЗСУ. Наші спікери – це пекарня «Ваш лаваш», Айфони – це у нас Макфон, Барбершоп Екот, TRX Пантера спортивний клуб та компанія Радіана, яка займається електростанціями.
Організатор заходу каже, ідею провести саме благодійний бізнес-форум виношував близько півроку. Утім, через масовані обстріли плани постійно доводилося переносити. Сьогодні ж люди зможуть набратися і досвіду, і задонатити на ЗСУ.
А з приводу благодійного форуму і входу тут все дуже просто. У нас на заходах завжди така система, що якщо в тебе є можливість донатити, ти донатиш, якщо в тебе такої можливості немає, ти приходиш і слухаєш безкоштовно. Для чого це робиться? Бо людина могла допомагати в перші місяці війни, вона могла допомагати раніше, зараз в неї просто немає такої можливості допомагати, і ми нікого не хочемо цим обмежувати, а навпаки хочемо, щоб усі долучалися.
В умовах війни розвивати власну справу, звісно, важче, кажуть бізнесмени, але можливо. Головне – не забувати поєднувати це із допомогою армії.
Під час війни наш бізнес навпаки розквіт. Я не знаю, чому це так вийшло. Можливо, що продукт такий. У нас дуже багато павербанків, і на ЗСУ ми багато допомагали. Я думаю, що саме цей фактор, що люди бачили, що ми робили потрібне, і ми багато волонтерили також. Я думаю, що, можливо, це зіграло роль.
Засновник магазину техніки Apple каже, поділитися досвідом із іншими хотів давно, адже сам колись починав із нуля.
Я раніше працював взагалі керівником відділу продажів, і потім мені запропонували займатися айфоном. Я взагалі не розбирався, що це воно таке. А потім якось пішло-поїхало, і от сьогодні я тут, сьогодні ми продаємо, сьогодні люди надають нам перевагу ніж великим брендам, і це нас радує, ми розширюємося, і сьогодні трошки детальніше розповім про це.
Поки магазин у Житомирі один, утім днями в області відкриється ще один, анонсує Іван. А от до кінця 24-го року по Україні поставили за мету відкрити уже 5 точок. Лише 3 роки на ринку і одна із пекарень міста, утім молодий вік не завадив команді відкрити уже кілька магазинів по усій країні. Окрім допомоги Збройним силам, розповідає регіональна менеджерка, турбуються у кожному місті і про вразливі верстви населення.
В основному це там старенькі бабусі, дідусі, які потребують, можуть зранку прийти і безкоштовно забрати ту випічку. Дуже часто нас запитують, чому ми там її не продаємо зі знижкою, наприклад. Наша ціль доносити до наших гостей, віддавати їм все свіже, натуральне. У нас екологічні продукти. Ми не використовуємо хімки, ми не використовуємо розпушувачів. Тому ми прийняли таке рішення для нашої компанії, що ми будемо віддавати безкоштовно для тих, хто потребує.
Серед відвідувачів форуму є й ті, хто бізнес уже має, але поки в онлайні, тож потребують досвіду від інших.
У нас є сімейний онлайн-бізнес, але в майбутньому хочемо в наступному році відкритися офлайн в Житомирі. Тому вирішили прийти. Посадковий матеріал квітів з Голландії.
А є й ті, хто із майбутньою справою не визначилися, але точно впевнені, що з чогось розпочинати треба, аби в майбутньому відбудовувати країну.
А ми плануємо в майбутньому також розвивати якусь свою справу, тому потрібно десь опит брати. В процесі ми думаємо, ходимо, шукаємо, цікавимось.
Всякі цікавинки дивимось.
Ну, тому що ми знаємо, що у нас зараз в країні війна, і потрібно ж буде якось відновлювати нашу країну, піднімати її з колін, так сказати. А ми ж молоді, перспективні люди, і потрібно набиратися якогось досвіду.
Організатори заходу обіцяють, якщо цей форум людям сподобається, його проведуть знову, але й з іншими спікерами. Запис сьогоднішньої розмови пізніше усі охочі також зможуть знайти у соцмережах. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Програма часткової компенсації вартості генераторів для багатоповерхових будинків запрацювала вже в декількох містах України. До їх кількості доєднався і Бердичів. Відповідне рішення під час засідання міської сесії депутати підтвердили майже одноголосно. Ініціювали рішення депутати фракції «Слуга народу». Кажуть, в першу чергу зробили це заради людей, аби у період довготривалої відсутності світла мешканці багатоповерхівок могли хоча б зарядити гаджети та випити гарячого чаю. Та для компенсації частини коштів мають бути відповідні генератори.
Ми прописали, що генератор має закуповуватися від 3 кВт і більше. Тобто ми не обмежували до 5, наприклад, тому що ми розуміємо, що будинки є різні, є великі, є маленькі, і для того, щоб ОСББ саме вирішувало і розраховувало, наскільки потужністю потрібен генератор, ми визначили, що це буде від 3 кВт і більше.
Ситуація з електроенергією у Бердичеві, запевняють депутати, ще досить непогана. Світло хоч і вимикають, однак не на тривалий час. Та спостерігаючи за намаганнями ворога знищити енергетику всієї країни, варто підготуватися і до найгірших сценаріїв. Закуплені генератори встановлюватимуть в окремому приміщенні, користуватися яким зможуть усі мешканці багатоповерхівки.
Сьогоднішні реалії говорять про те, що треба бути готовим. Генератори дають змогу людям отримати мінімальні потреби, тобі ж зарядити телефони, нагріти чайник, попити гарячої води, включити обігрівач, якщо це невеличка кімната. Мова ж не ведеться про те, що генератор має надати електроенергію повністю в кожну квартиру. Це говориться про те, що буде якийсь там певний визначений кімната або там об'єкт, де люди зможуть оці мінімальні потреби свої отримати.
Працювати програма почне у наступному році. Та зараз депутати вже закликають ОСББ визначити свої потреби та подавати заявки. Загалом по місту 192 об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тож слуги народу сподіваються, що бодай частина з них візьме участь у проєкті.
Я думаю, що такі ОСББ знайдуться, які мають можливості, тому що це ж треба ще і фінансові можливості, і в тому числі, щоб погодились і співвласники. Це треба в них спільне рішення. Вони проведуть собі Певні збори, вони визначаться, хто, які ОСББ визначились в закупівлі, з тими вже буде у нас створена комісія. Будемо дивитися на всі моменти, допомагати, підказувати і, дай Бог, компенсовувати людям ці витрати, які вони понесуть на закупівлю генераторів.
Таке ж рішення погодили і у Звягелі під час засідання міської сесії. Там ініціаторами також стали «Слуги народу». Спочатку депутати пропонували компенсувати 95% вартості генераторів, однак зійшлись на 50%.
Людям це дуже необхідно, тому що ці всі пункти незламності, які в нас є, їх недостатньо. Якщо буде більше двох, навіть більше доби відключення світла, ми не зможемо забезпечити всіх, наших жителів електроенергією, щоб люди змогли прийти, зарядити свої гаджети.
Визначили депутати також і якої потужності можуть бути генератори, а саме від 2 до 5 кВт. На реалізацію цієї програми в бюджет на 2023 рік Звягельська міська рада заклала 900 тисяч гривень.
Депутати фракції «Слуга народу» Хорошівської громади прозвітували про свою річну діяльність.
Для нас всіх цей рік, звичайно, був дуже і є складним, але депутати нашої фракції плідно працюють на всіх засіданнях сесій селищної ради, вносять пропозиції, приймаємо відповідні рішення для поліпшення, для покращення роботи всіх організацій, установ нашого селища.
У складний для країни час багато людей потребує допомоги, тому впродовж року депутати приймали звернення від громади і по можливості допомагали їм.
Я веду щотижневий прийом людей по місцю своєї роботи. Дуже багато звертається людей, в першу чергу на обстеження матеріально-побутових умов для оформлення документів на субсидії, для надання матеріальної допомоги.
Як і по всій країні, в першу чергу люди хвилювалися за тих, хто першими прийняв на себе удар російської агресії і стали на захист країни, тому одразу кинулися забезпечувати продуктами харчування та всім необхідним.
Я був ініціатором збору продуктів для Збройних сил України, і у нашому навчальному закладі ми зібрали достатньо чимало продуктів, які були передані Збройним силам України.
Про те, що працювали злагоджено і безперервно, говорить і депутатка Хорошівської селищної ради від «Слуги народу» Лариса Головач. В перші дні війни приймалися рішення на користь громади.
Ми спільно з колегами з фракції підготували ряд рішень для допомоги нашим Збройним силам України. Це і рішення щодо фінансової підтримки Збройних сил України і нашого територіального центру комплектування, це наш військкомат.
І рішення по наданню фінансової допомоги територіальному об'єднанню нашого при Хорошівській селищній раді. На ці рішення були прийняті, дякуючи всьому нашому депутатському корпусу.
Шукали спонсорів та партнерів скрізь, говорить депутатка, тому разом з колегами подали пропозиції до міжнародного проєкту USAID «Говерла».
І ми виграли цей проект, тому для нас це є зараз дуже велика суттєва допомога міжнародних донорів. Це і генератори, ви знаєте, що зараз це номер один проблема забезпечення генераторами. Це і ліхтарі, це і комплектування для нашої пожежної частини. Тому ми працюємо і далі в цьому напрямку.
І хоча на початку року були зовсім інші плани, це ремонти комунальних установ та доріг, але соціальне забезпечення стало пріоритетним. Депутати координували роботу з іноземними партнерами та містами-побратимами з Польщі та Литви щодо отримання гуманітарної допомоги. А нещодавно облаштували пункти незламності, яких у громаді 6.
Продумали ті місця, де люди себе найбільше почуваються комфортно. У нас таке приміщення – це наш Хорошівський будинок культури. Чому? Там тепло, там затишно, там комфортно. І тоді ми почали вже допрацьовувати, його доукомплектовувати тим, чим потрібно. Це пожежна частина ще у нас, це теж він працює цілодобово, пожежна частина, будинок культури цілодобово. І по 4 старостинських округах, найбільших округах, тому що там найбільше населення.
Впродовж року депутатами фракції «Слуга народу» було подано проєкти рішень про перейменування населених пунктів Хорошівської селищної ради, про фінансову допомогу для військових та про затвердження програми забезпечення діяльності добровольчих формувань Хорошівської селищної ради.